Секція з армреслінгу під керівництвом тренера Олексія Митченка працює з вересня минулого року, але за цей час спортсмени встигли продемонструвати непогані результати на всеукраїнських змаганнях.
Ми тільки, можна сказати, почали тренуватися з цими хлопцями. І е, у нас є один спортсмен, Данил Бабкін, він вже виступав на Кубці України в, в, в прошлому році. Е, він е, ну, на, той, на момент виступу він не зайняв ніякі місця, але він е, е, показав себе дуже добре, це для нього був новий опит.
Працює секція з армреслінгу на базі Шосткинського фахового коледжу. Займаються тут спортсмени віком від чотирнадцяти років, розповідає тренер. четвертого лютого у Ромнах на чемпіонаті області відбувся дебют наших борців, який приніс їм три медалі.
Вони боролися з різними спортсменами з Сумської області. Це були спортсмени з міста Сум, з Ромнов, з Глухова. Ось, їм попалися дуже сильні суперники, але їм вистачило сили, досвіду, щоб зайняти призові місця.
Данило Бабкін займається рукоборством трохи більше півроку. Зізнається, що мотивував його на цей вид спорту батько. В минулому теж армрестлер. Юнак виборов на обласних змаганнях два призових місця, третє і друге. Говорить, що міг би завоювати і золоту медаль, але завадив брак досвіду.
Трішки більше досвіду, бо там були суперники, які займаються по сім років і більше. Задоволений, але можна було трішки краще, але все, все одно велике дуже дякую тренеру.
Тренування, наполегливість і віра в себе – поділився формулою свого спортивного успіху золотий призер чемпіонату області з армреслінгу Віктор Ткач. Як і його товариш, раніше юнак теж займався рукоборством, але не на професійному рівні. Тепер же виношує амбітні плани про перемоги на всеукраїнських та світових змаганнях.
Ще дуже б хотілося зайняти призові місця на чемпіонату України, Європи та світу. Це дуже гарний буде опит. Якщо навіть не займу перше, завжди є друге.
Шостка має великий потенціал для розвитку армреслінгу, впевнений президент Федерації армреслінг «Шостка», майстер спорту міжнародного класу Дмитро Карпенко. Про це свідчить чималий досвід спортсменів та багато перемог на чемпіонатах Європи і світу.
Наприклад, той самий Артур Маргарян, який зайняв срібло та бронзу на чемпіонаті світу в Куала-Лумпурі. Ось. І зараз ось нове покоління підростає, це дуже важливо. Ось особливо, коли у нас зараз війна, щоб молодь зростала сильною, культурною, а спорт – це культура, це, я б навіть сказав, мистецтво, це розвиток людини. І ми їм даємо цю можливість розвиватися, Розвиватися культурно, е, спортивно, бути сильними та вмотивованими.
Дмитро Карпенко висловлює вдячність керівництву Шосткинського фахового коледжу за можливість користуватися спортзалом, а також очільнику громади Миколі Нозі за підтримку спортсменів.
Вдячне місту, вдячні е, Миколі Петровичу е, за допомогу, за всю підтримку, е, яку ми відчуваємо. Е, Це батьки, коло друзів, всі містяни, які нас вітають, дуже вдячні. Тому всім, хто за нас вболіває, ось, або навіть не вболіває, заздрить, дуже велике дякую. Ось, і побачимося ще.